В продажі з'являється ось така от гарна новиночка. Це Jaguar XF, 16 рік. Під капотом в нього 3 літра бензин, повний привід, LED оптика спереді і позаду. На дуже стильних дисочках. Гарно виглядає позаду, вихлоп в нього заводський. Салончик просто неймовірний. Світла шкіра з електрорегулюванням сидінь, з пам'яттю, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал і керма. Кермо в нас мультимедійне з підкермовими пелюстками, є голосове управління, круїз-контроль. На приборочці в нас 133 тисячі пробігу, мультимедіа з екраном, Bluetooth, AUX, різноманітні асистенти водія. Вона у нас вже сенсорна, камера заднього огляду. Всі функції повністю все працює. Клімат-контроль двозонний, система старт-стоп, вибори режимів руху, електроручник, задній ряд сидінь з підлокітником, салончик взагалі в дуже гарному стані, люк також працює, повністю автомобіль і справний. Тому приїжджайте, дивіться і забирайте цього красунчика на території торгового центру «Республіка Парк» компанії «AUTOFOCUS».